Вітаю вас! Я на чарівній Домінікані розпочинаю свій новий день з активного відпочинку і беру вас з собою.
День добігає свого кінця. Дітей повели до лікаря, бо вони, як ви знаєте, прихворівші, а я тим часом, думаю, зніму вам захід сонця. І взагалі кінець дня. На годиннику 18 година, але небо, он, погляньте, яке вже. Вечоріє. Але люди ще купаються у басейні. На дворі тепло, дуже комфортно. Якщо ви їдете на відпочинок з маленькими дітками, обов'язково перевіряйте свою страховку. Бо, знаєте, малі дітки, та й дорослі хворіють, а малі то взагалі на відпочинку можуть підхватити чи то якусь інфекцію, чи то якийсь вірус. І до лікаря прийдеться ж все ж таки їх повести. Тому звертайте увагу. Зараз підемо з вами на узбережжя. Масажні столи тут стоять поряд з морем.
Так виглядає лобстер вечірка. $100 з людини. Сонце сідає. День скінчається. Бажаю вам всім тихої ночі, спокійної ночі та попереду гарних днів. Завершується сьогоднішній день і завершується також мій відпочинок на Домінікані. Моє спілкування з онуками також завершено. Набралася позитиву і думаю, що буду згадувати ці щасливі дні ще довгі й довгі роки. Як з буремної Сумщини, з війни попала в райський куточок на Домінікану. Тож спасибі вам всім за підтримку, за ваші коментарі, за ваші добрі побажання. Бажаю вам миру, добра, на все добре, до нових зустрічей вже на Україні. Прощавай, гостинна Домінікана, Україна зустрічай. Я на літак, з моря і відразу на літак, Пунта-Кана. Тож до нових зустрічей!